Стильна модель бавовняної косметички в чорному кольорі з бантиком. Розмір косметички двадцять шість сімнадцять на дванадцять сантиметрів. Виконана вона з бавовни. Тканина має ось такий, ось таку структуру. Використана подвійна металева блискавка. Блискавка гарно працює в обидві сторони. Все плавно відкривається. Всередині бавовняна підкладка. І всі внутрішні шви також оброблені, щоб нічого не обсипалось і ви довго користувались такою красою. Можна брати з собою повноформатні версії шампунів або іншої доглядової косметики. Вміщує в себе дуже багато. Якщо маєте дозатор, то його можна закрити. Можна брати також баночки, якщо висота баночки дозволяє це, її поставити, або будь-якої іншої косметики. Ось так косметичка виглядає наповненою, багато ще можна помістити. І така краса буде у вашій валізі.